Привітик, якщо ти клікнув чи клікнула на це відео, то ти або підписник мого каналу і побачив це відео, або тобі ну сильно хочеться отримати робукси. Я не буду давати банальні поради по типу «попроси у мами гроші та задонать». Ні, у нас тут серйозне відео. Ага, дуже серйозно так. Тож сідай зручніше, бери якісь смаколики, та ми починаємо.
Де отримати робакси? Де їх отримати?
Думаю, після такої заставки у тебе сформувалася думка, що варто дивитися це відео далі. І якщо так, то я радий цьому. Тож давай взагалі розберемося, що таке робокси. Обіцяю це зробити швиденько. Дивись, ось ці штучки, це робокси. На що вони потрібні? За них ти можеш купити собі модний лук, як то кажуть, або задонатити в якийсь режим, отримати там плюшки чи один раз вбити всіх у обі. Так. І, як правило, ці донат-послуги ну дуже дорогі, біля 100-400 робоксів. І тепер поради, як шукати халявні робокси. Порада номер 1. Ти можеш вбити в пошуку Ютуба стрім роздаю робокси безкоштовно. Але роби це англійською, бо знайдеш більше варіантів. І тут одразу з'являється декілька великих мінусів. Такі роздачі на стрімах роблять для підписників, тож доведеться підписатися. До речі, підпишись. Другий мінус — онлайн. Ну ти подивись, по 5 тисяч людей пишуть в чат. Мені, мені. Нуль шансів отримати халяву. Йдемо далі. А якщо стріми не варіант, то приходить на думку друга порада, та схожа на першу. В Ютубі шукати розіграші робоксів. Це займає більше часу на очікування, бо зазвичай ця акція триває в очікуванні від 1 до 7 днів. Що, як ти розумієш, довго, і свої 100 робоксів ти будеш півроку збирати, тому не тягнемо час. Третя порада – обі та ігри, які за свої проходження дають робокси. Так, навіть таке існує. Що ж, давайте я наглядно вам покажу, як це працює.
Ви побачите мій геймплей, як я граю у обі.
І так, я навіть зайшов у обі, щоб показати вам, чи працює цей спосіб. Ось так. Ні, ну як на мене, це взагалі рівень так робити, да, дуже класно. Обирав я його дуже ретельно, прямо ось перший взяв. І обі, яке має давати робокси, саме кишить цим донатом, ну, тобто ми маємо задонатити, ну, come on, гляньте. Ну, давайте я швиденько пограю. Так, ось, перша сама банальна така пастка, чи як це назвати, це вибір, який можна ось так легко камерою чекнути, добре. Ну, я кожний етап вам не буду показувати, так, трішки швиденько. Минув якийсь час, я сам не знаю скільки, але, мабуть, я покажу на монтажі, ось. Майже 3 хвилини. І ось я йду, йду, і поки жодного робокса ще не отримав. Добре, підемо далі. О, до речі, ось реклама, купити адміна, овнір. Давайте, ну, перевіримо, бо як-не-як я прийшов сюди заробити робокси. Ну, буде логічно, якщо я, ну, 14 робоксів витрачу, так? Ну, я теж так вважаю. Все, ви отримали овнір адмін, класно. Давайте подивимось адмін-панель, що тут я можу робити.
Пишу fly, і у вас немає адмінправ. А ну логічно, да. Що ж це виходить? Obby, яка має давати робукси, мене заскамило на робукси. Люди. Ой, добре, я ще трішки пограю, щоб, ну, остаточно просто похоронити цю ідею.
Геймплей, ви побачите мій геймплей, як я граю у обі.
Ні, як на мене, за монтаж і, типу, дуже класну музику можна і вподобайку поставити. Так от, що я хотів сказати, я все ще граю і робуксів все ще немає. Останній даю шанс.
Мене не відпускає думка, що я дійду вперед і отримаю халяву. Отримати я хочу безкоштовні робукси за свій геймплей.
Все, я здаюся. Так, коли я казав, що це існує, я не мав на увазі, що це працює. Ну come on, ніхто не дасть тобі робукси за проходження гри. Та й оцінки гри таких благодійників кажуть самі за себе. Четверта порада, яка дійсно має сенс: Roblox групи по роздачам робоксів. Вони можуть гарантувати тобі хоч якийсь шанс на удачу, але отримаєш ти там скоріше за все копійки, що також тобі не підходить, так? Ти тут, щоб отримати великий куш. І от ми підходимо до завершальної та останньої поради на сьогодні. Please Donate. Так, на сьогоднішній день це найпростіший і найефективніший спосіб отримати безкоштовний донат. Для цього потрібно всього лише створити свій прайс і все. Заходь в режим і чекай добрих людей. Але звичайний спосіб створення прайсу не завжди працює, тож можна його створити через свій плейс. Це легко робиться ось так. Можна обрати картинку, та це не обов'язково. Вписуєш назву, потім можна опис, теж не обов'язково. Натискаєш зберегти, потім редагувати і виставляєш ціну, ну хай буде 10. Плюси: ти можеш ставити різні ціни, хоч один, хоч 100 робуксів, і чекати. Буває, люди готові і 100 робуксів кинути одразу. Мінуси. Треба стояти в грі, іноді рухатися та чекати. Також, коли донат був отриманий, треба чекати ще тиждень, коли Roblox тобі начислить ці робукси. Ще мінус — це комісія. Roblox і сам режим Please Donate беруть відсоток. Якщо не помиляюся, 30-40% ти втрачаєш. Але цей спосіб дуже популярний і, як я вже зазначив, найкращий. Порада до поради. Шукай саме ось цей режим, не пиши донат, бо це російський аналог. Не Please Donate Italiano, а саме Please Donate. Ось цей. Дякую за перегляд. Хочу нагадати про підписку та лайк, бо це дуже важливо. Ну і коментар давай вже, що ж тут. Всім пока.
Буду багатим, багатим, багатим. Я так хочу купити собі кльові речі, до речі, продаю я речі в житті, щоб отримати гроші та кинути їх в онлайн-гру.